Покровськ, вулиці Роздольна та Тюленіна, Авангардна та кільце під шляхопроводом станції Нова, Шмідта, Шосейна та безліч інших. Ці дороги не один рік були страшним кошмаром для мешканців та гостей міста. У середині травня на деяких ділянках нарешті було розпочато довгоочікуваний ремонт. Можливим це стало завдяки сприянню Донецької обласної військової адміністрації.
План, який був прийнятий в березні дві тисячі двадцять третього року по ремонту доріг в самому місті Покровську, в під'їзних шляхах ключових до міста Покровська. Так само це торкнеться і проїзної траси основної Добропілля-Покровськ, і в місті Добропілля, і навіть в Білозерських громадах він виконується і, впевнений, буде виконаний за графіком.
План ремонту доріг у Покровську розроблявся за наступним алгоритмом.
Ми брали по мапі міста основні проїзні шляхи, тобто де бере на себе військова адміністрація місцева, міська, де бере обласна військова адміністрація.
Окрім під'їзних шляхів, у Покровську планується ремонт і шляхопроводу станції Нова, який в народі називають Мирноградський міст.
Проєкт моста виконаний, але він потребує величезних коштів. Зараз ми працюємо над тим, щоб комплексно вже на наступний рік цей ремонт цього шляхопровіду був виконаний. При цьому на цей рік мною надано доручення для того, щоб його зробити проїзним, вибачте, не для таким, щоб була перевірка, як я вже казав, вестибулярного апарату того, хто рухається по вказаному шляхопроводу або по низці інших доріг, особливо в Покровську, а щоб він був дійсно проїзним. Тому, я думаю, до, в теплий період року жителі Покровської, Мирноградської громади побачать, як виглядає і наскільки покращився цей проїзд.
Що стосується фінансової складової, то більшість робіт проводиться за рахунок обласного бюджету. Павло Кириленко наголосив, що проблема покровських доріг тягнеться вже не один рік.
Більшість цих доріг, щоб не було маніпуляцій, там розбита технікою, розбита рухом техніки. Коли вже детально з очільником військової адміністрації почали розбиратись, які дороги і в якому вони стані, то їх занедбаний стан – це роками невиконання робіт або виключно робота над виглядом виконання робіт, а не точно їх реальним виконанням керівництва міста.
Ще один біль Покровська – це дороги по вулиці Івана Мазепи, колишній Шмідта, та вулиці Шосейній.
Їх вартість там близько мільярда гривень буде зремонтувати їх повністю і одну, і іншу дороги. Ми визначились з профільним першим заступником міністра інфраструктури, і безпосередньо я постійно на зв'язку з міністром інфраструктури з цього питання, щоб вони взяли на себе ремонт цих доріг. У мене буде нарада саме по робочим питанням, я особисто буду головувати на ній, щоб Знайти ж все ж таки рішення не має значення. Їх візьме на баланс або міністерство, в даному випадку впевнений, ну вибачте так, що можливо я десь за мешканців вирішую, але я вважаю, для жителів міста головне, щоб вони були проїзними. І для мене так само, коли я буваю в Покровську.
У той же час Павло Кириленко запевнив, що всі керівники, які довели громаду до такого стану, будуть нести відповідальність.
Якщо є відповідальності і повинен бути притягнутий до відповідальності той чи інший керівник, він буде до неї притягнутий. І я не даремно про це кажу, і відповідним чином і правоохоронні органи також продовжують роботу на цьому напрямку.
Очільник обласної військової адміністрації підкреслив, що той об'єм бюджетних коштів, який було виділено на ремонт покровських доріг, буде максимально ефективно витрачений. І люди побачать суттєву різницю, яку, на жаль, вони не бачили багато років. Альона Соболенко, Чепіль Даниїл з Краматорська. Спеціально для Капрі Ньюс.